Зустріч, яка наблизить завершення війни Росії проти України. Рішення про мир вже є, але хто в цьому переконає Путіна і посадить його за стіл переговорів? І чи допоможуть в цьому томагавки, Хаймарс, Атакамс та інші види озброєнь, про які зараз ведуться активні перемовини, або це просто маніпуляції? Я буду в цьому розбиратися. Звати, звати мене Сергій Чернишов. А перед тим, як я розпочну цей огляд, будь ласка, підпишіться на канал OBOZ.UA, на якому ви зараз перебуваєте, і поставте вподобайку цьому відео. Отже, зустріч, яка без перебільшення має наблизити мир, який має настати в Україні. Про це сказав Володимир Зеленський, президент України, що наступна зустріч із Трампом може наблизити завершення війни. Це фото серпневе дві тисячі двадцять п'ятого року, але тим не менш має відбутися зустріч, адже зараз проходить візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, і от про завершення війни зараз будемо розмірковувати. За словами Зеленського, Україна вже виконала свою, ну, домашню роботу, скажімо так, підготувала військову та економічну частину порядку денного, і от ця зустріч якраз має і вплинути на терміни. Я зараз процитую Зеленського. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний, і я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Підкреслив він також, що Сполучені Штати мають можливість глобального впливу. Ну, ніхто в цьому не сумнівається, але головне, що Трамп завершує а, війну за один день а, вже доволі тривалий час, ще з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча так, дійсно глобальний вплив у Сполучених Штатів є. Отже, нині також у Сполучених Штатах Америки перебувають і прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, і керівник Офісу президента Андрій Єрмак, там багато інших урядовців, голова ер ен бе о проводив зустрічі, ну і українська посолка Ольга Стефанишина. Тобто представлення доволі серйозне, рівень представлення в Сполучених Штатах. Ну, отже, що стало відомо? Стало відомо, до речі, зараз про шістнадцяте-сімнадцяте жовтня, що під час ем, візиту Володимира Зеленського заплановані зустрічі з оборонними та енергетичними компаніями США, там, зокрема, про озброєння йтиметься. Ну, а на п'ятницю, на сімнадцяте жовтня, в нього запланований візит у Конгрес. Я вам просто нагадаю, що минулого разу це от так, це фото з минулого виступу в грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді виступав Зеленський у Конгресі, тоді він здійняв цілий фурор, він там надихнув своїми промовами Ненсі Пелосі, яка зараз теж от на задньому плані є, говорила, що от надихнув своєю промовою Зеленський. Зараз не знаю, чи так буде, але програма у нього доволі насичена. Отже, Ексклюзивний матеріал бачимо Суспільного, на нього буду посилатися. От вже як повідомили, то в четвер заплановані зустрічі з оборонними енергетичними компаніями. Чому це важливо? Тому що, ну, звісно, будуть вестися перемовини про надання додаткової зброї. Звісно, що вже провели, там, наприклад, секретар ер ен бе о Рустем Умеров вже проводив попередні перемовини, але найголовніше, що Україна готує угоду про закупівлю озброєння у США. Серед пріоритетів, я вже говорив про, про це на початку, системи протиповітряної оборони, ну, скоріш за все, Петріот, але системи протиповітряної оборони, скажімо так, арт-система «Хаймарс», яку ми вже добре знаємо і вже бачили, як вона працює, і разом із модифікуванням для тактичних ракет «Атакамс», якими можна, ну, так непогано вражати цілі суперника. Не знаю, наскільки це вдасться. Думаю, що проект має бути успішним, тому що вже проведені попередні, як кажу, попередній раунд переговорів до Зеленського, він має вже фіналізувати цю зустріч. І, ну, сподіваюся, що мова піде не тільки про Атакамси і Хаймарси, хоча це дуже важливо, і проти повітряну оборону, про протиповітряну оборону також мова йтиметься. Я сподіваюся, що все ж таки можна буде почути, ну, щось таке змістовне з приводу, звісно ж таки, патріотів. От, наприклад, The Telegraph пише, що а, Трамп, ну, я посилатимусь, ер бе ка Україна дав, але в The Telegraph вийшов матеріал з заголовком, що Трамп може змусити Росію сісти за стіл переговорів щодо України. Яким чином він це може а, зробити і хто про це говорить? Ну, по-перше, <clears throat> міжнародний оглядач і експерт із близькосхідних справ Кон Кофлін у своїй статті для The Telegraph стверджує, що домогтися миру між Україною і Ерефією Дональду Трампу буде простіше, ніж між Ізраїлем і Палестиною, де конфлікт триває майже вісім десятиліть. Ну, хотілося б вірити, звісно, Кону Кофліну. Що він, чим він це аргументує? Він каже, що розповідає про те, що Трамп надмірно впевнений у міцності досягнутої угоди між Ізраїлем і Хамасом, яка вже показує ознаки руйнування насправді. Ха-ха, але, ну, пам'ятаємо виступ у ізраїльському парламенті, коли в променях слави купався Дональд Трамп. І я почув, до речі, такий вислів, що він може бути зараз, знаєте, як боксер, який відправив у нокаут свого суперника такого серйозного, і йому далі ще комусь хоче, хочеться серйозно когось нокаутувати, виграти ще один бій, і він може от якраз показати на підйомі, що він може і питання війни Росії проти України вирішити. Так от, Кофлін ще говорить про те, що на відміну від цього Україна має шанс використати нинішню впевненість США, от про що я говорю, щоб чинити тиск на Росію і підштовхнути Москву до переговорів. Також оглядач, він виокремив кілька чинників, які підвищують ймовірність припинення вогню. Ну, перше, це постачання Україні американських ракет «Томагавк». Але я так, знаєте, не забігав би наперед, дай Боже, щоб так і відбулося. А чому? Тому що, ну, томагавки здатні вражати цілі глибоко всередині території Російської Федерації. І там, до речі, ще є дуже така цікавенька штука про томагавки, але я на родзинку на кінець це залишу. Так от, томагавками можна вражати глибоко всередині території Ерефії об'єкти військового, ну, військові об'єкти, скажімо так. Також це посилення тарифного тиску на країни, які закуповують російську нафту. Це вже з боку США може відбутися. Це, ну, звісно ж таки, хто закуповує, перш за все, Індія і Китай. От якщо буде на них цей тиск, то, відповідно, є теж непогані шанси в Україні. Також Кофлін зазначає, що Путін має всю повноту влади, необхідну для дотримання цих угод, якщо вони будуть досягнені, от, на відміну від Палестини, тому що в Палестині немає єдиного керівництва, здатного утримати досягнутий мир, а от Путін, якщо він домовиться, то, на думку Кофліна, <laughs> він буде <laughs> дотримуватися цього. Ну, добре, я б так не поспішав, знаючи Путіна, але тим не менше. Експерт також підкреслив, що навіть тимчасове перемир'я між Україною та Росією, нехай і болюче для обох сторін, але може виявитися більш значущим для досягнення, ніж там, ну, в лапках кажучи, вічний мир, якого, якому сприяв Трамп у Газі. Чому я в лапках показую? Тому що, ну, ми знаємо, як цей мир на Близькому Сході дуже часто порушується. І росіяни, на думку експерта, розуміють цінність дипломатичних компромісів за належного тиску з боку США та союзників, та союзників європейських. Звісно ж таки, Трамп має шанс змусити Путіна відмовитись від планів повного захоплення України або там лівого берега. Ну, він каже про повне захоплення України, що відмовитись і зупинить військові дії на поточних позиціях, що важливо, не там хтось комусь віддасть області, а зупиниться на поточних, на поточних досягненнях, скажімо так. Да? Ну, не знаю, наскільки це можливо, але тим не менш. Добре, давайте повіримо цьому експерту. Що ще важливо згадати, це Рамштайн, який був напередодні, і слова Піта Гегсета, Гегсета про те, що він закликав країни НАТО перетворити слова на дію та інвестувати у PURL. PURL – це абревіатура Prioritized Ukraine Requirements, ой, Requirements List, точніше він називається. Це, ну, започаткована США та НАТО ініціатива, спрямована на забезпечення України критично важливим озброєнням, тобто пріоритетні озброєння, які потрібні Україні, через фінансування членами Альянсу, постачання озброєння та обладнання американського виробництва. Що тут важливо після слів Піта Гегсета, що і зараз я озвучу, а потім, потім поясню, що мається на увазі. Європейські лідери надсилають Росії чіткий сигнал. Зараз саме час покласти край цій трагічній війні, зупинити непотрібне кровопролиття та сісти за стіл мирних переговорів, каже Гегсет. Якщо ця війна не закінчиться, якщо шлях до миру в короткостроковій перспективі не з'явиться, Сполучені Штати разом з нашими союзниками вживатимуть необхідних заходів, щоб примусити Росію заплатити за продовження агресії. Прекрасні слова, але хто за це заплатить? Так, Гегсет підкреслив бачення Сполучених Штатів, що найефективніший засіб стримування російської агресії включає смертоносне, боєздатне та очолюване Європою НАТО, а також боєздатну українську армію, здатну захищатися і таким чином продовжувати стримувати російську агресію впродовж кордону НАТО. Тобто, якщо казати простими словами, Україна залишається щитом, саме Україна бореться, озброєння Сполучені Штати готові надавати і примушувати Росію платити високу ціну, але за ці озброєння буде платити Європа. Боєздатне та очолюване Європою НАТО. НАТО, каже Гегсет, а натякає на те, хто буде насправді платити. Ну от Сполучені Штати, звичайно, він каже, зроблять свою частину роботи, але європейці повинні продовжувати брати на себе основну відповідальність за конвенційну оборону континенту. Тобто, простіше кажучи, платити. Ну і родзинка, яку я обіцяв, американці керуватимуть ракетами «Томагавк» у разі їх постачання Україні, а українських військових навіть не навчатимуть, як із ними поводитись. Це пише The Financial Times. Який висновок тут напрошується? Ну, звісно, якщо поставлять, то було б дуже добре, якщо томагавки в нас з'являться, але, ну, бачите, не довіряють тоді, виходить таким чином. Звісно, якщо це правда, те, що написано у The Financial Times, то висновок дуже простий, що немає довіри такої, з одного боку, з іншого боку, можливо, побоюються, що хтось розкриє технології томагавків і передасть їх Росії, тому що, ну, зрадників ніхто не скасовував. Ну, а третє, як мені бачиться, це Чи це не свідчення того, що американська сторона братиме участь на боці України? І, відповідно, Америка, якщо вона керує томагавками безпосередньо і б'є по території Росії, то Америка вступає у війну з Росією. Так це чи не так? Напишіть, до речі, про це в коментарях під цим відео, як ви вважаєте, що це означає. Ну, а я вам дякую за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал OBOZ.UA. Мене звати Сергій Чернишов, і побачимось.